Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч за Суперкубок Англії між Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. 1-1, мої любі друзі, в основний час, але в серії пенальті підопічні Хосепа Гвардіоли перемагає 7-6. Давайте, мої любі друзі, все по порядку. Розпочнемо, мої любі друзі, розпочнемо ми зі стартових складів, мої любі друзі. Манчестер Сіті 4-3-3. Розстановка: Едерсон, Мораес в воротах, Аканджі, Мануель Аканджі, Рубен Діаш захисники, Йошко Гвардіол, Льюіс по флангах, Айралі, Ковачич, Макаті півзахисники, Жеремі Доку, Оскар Боб, Ерлінг Браут Холланд у нападі. Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага 4-2-3-1 вийшли грати підопічні Еріка Тен Хага по такій розстановці. Андре Онана в ворота, Гаррі Магуайр, Джо Еванс захисники, Діого Далот, Лісандро Мартінес по флангах, Каземіро, Кобі Мейну центральні опорні півзахисники, Мейсон Маунт центральний атакувальний півзахисник, Маркус Рашфорд, Амад Діалло по флангах та Бруно Фернандеш в ролі нападника. А тепер давайте, мої любі друзі, по матчу, да? Давайте тепер по матчу. Матч розпочався доволі таки рівно, ну, знаєте, обережно розпочався поєдинок. Тобто Манчестер Сіті трішки більше володів м'ячем, але в цілому, тобто матч був доволі таки рівний. Ось, напевно, був шанс Оскара Боба, коли він влучив у стійку. Ось, це, напевно, був найкращий момент за перші півгодини. Ось, але десь з хвилини так 30-ї непоганий були моменти у Манчестер Юнайтед. Хороший шанс був, коли Амад Діало прострілював на Мейсона Маунта, але Мейсон Маунт трішки не встиг для того, щоб замкнути простріл в порожні ворота. Там буквально трішечки Мейсон Маунт не дотягнувся до м'яча. Потім був шанс у Маркуса Решфорда, коли Каземіро ідеально знайшов Маркуса. Но Маркус трішки не влучив по воротах, пробивав з ударної позиції. Ось, трішки не пощастило Маркуса Рашфорда. Тобто перший тайм взагалі був такий рівний, навіть запам'ятав статистику: 4-3 по ударах по воротах на користь Манчестер Сіті, 56-44 володіння м'ячем. Тобто абсолютно такий спокійний перший тайм. А ось у другому таймі все було набагато цікавіше, супер шанс був. До речі, Манчестер Юнайтед там навіть забив на 54-й хвилині, Бруно Фернандеш забив, цей гол не зарахують через мінімальний офсайд. Ось, супер шанс був у Маркуса Решфорда для того, щоб забити. Ось, але Маркусу взагалі не щастило. Ось, супер був шанс. До речі, мені дуже сильно у Манчестер Юнайтед сподобався Каземіро. Ось там був такий момент, коли вийшов ще там Алехандро Гарначо, Каземіро ідеально розрізав весь захист Манчестер Сіті. Алехандро Гарначо викидав на Маркуса Рашфорда, ну а Маркус влучив у стійку воріт. Потім ще був шанс, коли Маркус Рашфорд після кутового скидав м'яч на дальню стійку, Скотт Мактоміні трішки не дотягнувся. Тобто Манчестер Юнайтед справді був ближче до забитого м'яча. Тобто моменти. Да, Манчестер Сіті більше володів м'ячем, але моменти, саме моменти, більше було у Манчестер Юнайтед. Ось, більше було гольових моментів. Ну, Алехандро Гарначо таки забив. Алехандро Гарначо таки забив, а Бруно Фернандеш ідеально знайшов Алехандро Гарначо. Алехандро Гарначо обіграв один в один футболіста Манчестер Сіті, змістився до центру і пробив в дальній кут, відкрив рахунок у матчі. Здавалося, що Манчестер Юнайтед вже не віддасть. Але Бернардо Сільва виходить на футбольне поле. І саме Бернардо Сільва зрівнює рахунок. Ну а асистує йому Оскар Боб. Саме Оскар становиться тією людиною, яка робить гольову передачу на Бернардо Сільву. Ну, Бернардо Сільва перестрибує. Перестрибує Пелістрі і забиває. Забиває і робить рахунок 1-1. Ну, а потім серія пенальті, де Бруно Фернандеш спокійно реалізує, потім Бернардо Сільва не забиває пенальті, Діогу Далот забиває, хоча там Едерсон дотягнувся до м'яча, але м'яч таки до сітки воріт залетів, потім Кевін Де Брюйне спокійно забиває, Алехандро Гарначо спокійно забиває, Ерлінг Браут Голланд спокійно забиває, Джейден Санчо не забиває, Андерсон Мораес парирує удар в стійку. Сальво забиває 3-3, Каземіро спокійно забиває 4-3, Едерсон, <laughs> да, Едерсон також був пенальті, воротар забив 4-4, потім Скотт Мактоміні забив 5-4, потім Матеус Нуньєс забив 5-5, потім Лісандро Мартінес забив 6-5, потім Рубен Діаш забив 6-6, а Джо Еванс потім забив. Пробив повз ворота Джо Еванс, ну а Мануель Аканджі забив та приніс Манчестер Сіті перемогу 7-6. Матч був доволі таки рівний, зараз якраз будемо статистику дивитися, матч доволі таки рівний. Ось, ну, Джо Еванс, це справді шкода, ну всі ми люди, помиляємось, повз ворота пробив Джо Еванс, ну, буває, ж кажу, всі ми люди, тим більше вирішальні всі удари, і Джо Еванс не забив пенальті. Манчестер Юнайтед дуже сильний матч провів. Тобто зараз ми будемо якраз дивитися статистику. І ось вона статистика. 9-8 по ударах по воротах, 1-2 удари в площину, 56-44 володіння м'ячем. Ось, 6-2 з кутовими по точності передач. Ну, то матч був абсолютно рівний. Абсолютно. Але, мої любі друзі, Манчестер Сіті 0 гольових шансів було, а Манчестер Юнайтед було дві гольові нагоди. І дві гольові нагоди Манчестер Юнайтед упустив. То я ж кажу, Манчестер Юнайтед більше загрожував ворота Манчестер Сіті. 56% у Манчестер Сіті володіння м'ячем, 87% точність передач, 504 передачі, 441 з них вдала. У Манчестер Юнайтед володіння м'ячем трішки нижче, 44%, 85% точність передач, 400 в цілому передач зробили підопічні Еріка тен Хага, 342 з них вдалі. 3 офсайди у Манчестер Юнайтед, 2 Манчестер Сіті.
З 9 ударів у Манчестер Сіті один в площину, 5 повз ворота, 1 каркас воріт. Коли Оскар Боб пробивав стійку, 3 удари заблоковані. У Манчестер Юнайтед 8 ударів, 2 в площину, 4 повз ворота, 1 удар в стійку Маркуса Рашфорда, 2 удари заблокованих. По відборах був кращий Манчестер Юнайтед, ну, хоча по відсоткам по 70, але більше відборів зробив Манчестер Юнайтед 17 проти 7. Один сейв Едерсона Морайса, 11-5 винесів м'яча, 8 перехоплення у Манчестер Юнайтед, 5 у Манчестер Сіті. Порушували правила трішки більше футболіста Манчестер Сіті, 10 порушень правил, 2 жовті картки, у Манчестер 9 порушень правил, 0 жовтих карток. Ну, найкращим футболістом даного поєдинку, знаєте, дуже важко когось би виділити. Алехандро Гарначо дуже здорово вийшов, Каземіро, Бернардо Сільва, Бруно. Ну, на мою суб'єктивну точку зору, те, що Бруно найкращий футболіст цього матчу, незважаючи на те, що Манчестер Юнайтед програв, але в цілому Бруно був найкращий. Не тільки у Манчестер Юнайтед, взагалі в сьогоднішньому поєдинку. Він і забив, і взагалі Бруно дуже сильний матч провів, тому я обираю саме Бруно Фернандеша найкращим футболістом даного поєдинку. Усіх болівальників Манчестер Сіті хочу привітати перемогу, привітати Манчестер Сіті з перемогою. Ось підопічка Пепа Гвардіоли завоювала Суперкубок Англії. Ну, болівальники Манчестер Юнайтед, не впадайте в депресію. В будь-якому випадку, звичайно, що боляче поразка для Манчестер Юнайтед, тому що перемога була ось тут уже близько. Буквально трішечки <laughs> Манчестер Юнайтеду не вистачило. На останніх хвилинах пропустили, плюс серії пенальті навіть спочатку. Все було під контролем підопічних Еріка тен Хага. Але все-таки перемогти не вдалося. Манчестер Юнайтед перемагає Манчестер Сіті. Але в будь-якому випадку матч був рівний. Вже через тиждень стартує новий сезон англійської прем'єр-ліги. Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед вже повністю готові. Ось, тому вже з нетерпінням чекаємо нового сезону в англійській прем'єр-лізі. А я вам, друзі, дякую за увагу. Ще раз хочу привітати Манчестер Сіті з перемогою. Ось, всі молодці. Футболісти Манчестер Сіті, футболісти Манчестер Юнайтед. Всі молодці. Сьогодні був дуже сильний поєдинок. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, я вам бажаю тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.